Всім привіт, каналі Vits п'ять. І сьогодні я хочу оголосити розіграш спільно з Стефаном на Ukraine G T A п'ять. Ви довго це просили, і ми це зробили. Загальний призовий фонд буде чотирнадцять мільйонів доларів. Перше місце отримає п'ять мільйонів, друге місце три мільйони, третє місце два мільйони. І з чотирнадцятого по одинадцяте місце отримають по п'ятсот тисяч доларів. Умови розіграшу дуже прості. Вам потрібно підписатися на цей канал Vits п'ять, підписатися на Стефано, посилання є у описі, написати в коментарях ваш нікнейм і статичний ай ді. Статичний ай ді — це, якщо що, то, що от справа зверху позначається з хештегом. Не ай ді, то що зараз триста сорок один, а те, що довге з хештегом. І також підписатися на мій телеграм-канал, там будуть результати розіграшу і взагалом новини про цей канал. Тому ви не затримуйте, розіграш іде два тижні і можете легко забрати ваш приз. Тому всіх чекаю за два тижні на результати розіграшу у моєму телеграм-каналі.